Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Сьогодні в нас на календарі, яке у нас сьогодні число? одинадцяте квітня двадцять четвертого року. Розпочинаємо новий сезон відео для каналу Євросем. Розпочинаємо ми з того, що сьогодні покажемо вам, як розпочалася посівна кампанія в господарстві, яке ви вже неодноразово бачили, і в поля. Я знімав, це ФГ Василенко, Полтавська область, Решетилівське О Т Г. Ну що скажу, посівна розпочалася, це сьогодні у нас четвер, ще у вівторок. От, ну, не знімав відео, бо там ще поки настраювалися сівалки, поки ці всі моменти робили. І от сьогодні вже посівна йде повним ходом. Зараз під'їдемо, подивимося, який у нас стан поля, як висіває насіння, як, е, яка температура ґрунту. Ну, поспілкуємося, можливо, із робітниками. Сидять в холодочку під посадкою. На дворі в нас сьогодні, зараз сфокусуємо камеру, тридцять один градус показує. Так що жарко повним ходом. Вже не весна, а літо. Так, хлопці поховалися в холодочку, добрива, мач з добривом, з яким сіють. Зараз подивимося все, що як, розкажемо вам і покажемо. Так, другий телефон взяти. Так. Знімати можна? Чуть-чуть. <laughs> Тоді чуть-чуть. Знімемо. Доброго здоров'я. А, відпочивайте. Так, ну посівна повним ходом іде. Це вже в нас який третій день, да? Повний. Так, е, сіємо знову ж таки е, Пегас від компанії Євросем, Пегас Інсекто. Е, там мішки на прицепі є якісь, да? Ну, подивимося зараз номер партії, все це. Ну, скажімо так, пориємося в землі, подивимося, як воно висіває, бо попередні Ведерштатом щось не вийшло ні наше насіння, ні інших компаній висівати. Ведерштат десь сіє кукурудзу, да? А це в нас що, сім тисяч двісті Джон Дір, да, сіє?
На сім тисяч двісті. Ну, подивимося, як висіває. Бо цим щось в цьому сезоні навіть інших іменитих компаній не вийшло висіяти. Так, шукаємо в цьому безладі десь у нас градусник був, чи термометр для ґрунту. Так, є. Зараз поміряємо на сьогоднішній день, яка температура у нас. Так, добриво якесь ен пе ка. А, дивіться. Ну, це видно, щось розсипалось, бо земля. Земля тут зверху. А тут ще закритий бег. Ну, щось за ен пе ка, не знаю, що, зараз глянемо. З чим сіють. Агрополіхім якийсь, ну це не реклама, це щоб розуміти, що тут двадцять, двадцять і сірки, по-моєму, дванадцять. Ну, азот, фосфор і сірка, те, що, а, три чи тринадцять, те, що потрібно для соняха. Азота двадцять. Так. Фосфорен двадцять. Тун-тун-тун. Ага, і сірки тринадцять. Бачите, фосфор в різних, різних формах і водорозчинний. Ну, я думаю, непогано буде. Добриво для нашого Пегаса. Так, зараз зайдемо вже в робочі посіви, глянемо, що тут у нас із температурним режимом. Бачите, поле розроблене класно, ні грудочок, нічого. Так, дивимося, включаємо. Градусник показує двадцять сім і шість, це тільки те, що набирає, бачите? двадцять вісім, тобто на дворі, на дворі нормальна температура, у нас вже пригріло. Пора, пора сіяти. Так. Вологи, дивіться, вже. Ого. То сантиметрів п'ять уже немає вологи, гляньте. Та більше на. Ось тільки починається трошки. Да, сантиметрів п'ять точно немає вологи. Так, що в нас тут із так, температурним режимом. вісімнадцять і три. Ну, тут ось трошки є волога. Та ну п'ять сантиметрів вже немає вологи, йолки-палки, да, я ще не сіяв. Треба теж розпочинати на цих вихідних. Теж буду вам показувати на своєму полі, що в нас Буде відбуватися, бо сівалку ще не налаштували. Будемо пробувати. Так. Ага, що ще мені потрібно? Знайти лопатку агронома. Я забув зараз. Подивимося, як, яка глибина і що там із вологою. Бо я забув. Ну, бачите, вісімнадцять і три це вже ґрунт доволі нормально прогрітий. Так, а вона в мене є? Ага, є. Є і таке у нас. Бачите? Це ж від компанії Євросем. Лопаточка. Надпис тільки вже стерлася. А, так. Ідемо. Покопаємо трішки, подивимося, що. Так, ну, дивимося, що у нас тут. Поки що тут ось є волога. Може, бачите, зразу то я рядочки розгортаю. Ну, дивимося, шукаємо. Поки ще насіння не бачу. Тут попередник, не зрозумів, мабуть, так як чи пшениця була. Ага, о, друзі, дивіться, для чого потрібен інсектицид. Ось тільки по цьому, якщо бачите, зараз візьму. О, пан Дротяник. Ось тут я тільки почав ритися в мульчі, і він і сидить. Ось і не буде інсектицидного захисту. І от вам, пожалуйста, буде вже результат. Поїсть дружок і вже випаде насіння з поля, не буде того урожаю, на який ви розраховували. А, о, дивіться аж де. Бачите? Воно трошки в сторону. Так, було тут. Дивіться, глибина сантиметрів та сім. Рулетки тільки немає. Да, сантиметрів сім від поверхні. п'ять-сім єсть насіння. Так, а ну тут глянемо.
Ага, ось, бачите. Насінина, та може трошки менше, десь сантиметрів п'ять, ну в вологому. Так, приближу. В вологому лежить насінинка. Все нормально тут. Нормально. Вона друга, ну тут сантиметрів двадцять між ними є, я думаю. Так, а ну що тут у нас? Скільки тут у нас показує? сім, п'ять, сім. Мабуть, десять сантиметрів. Так, десять приблизно. Ну да, двадцять сантиметрів між насінинками. От. От і... Так, надіюся, що ми цей сезон весь проведемо з вами разом в полях, покажемо все, і вегетацію, сходи, і уборку. А там як Бог дасть, як то кажуть. Так, Євросем. Євросем. Так, наші мішечки. Дивіться, вже блогери багато знімали, показували. Ну, я вам ще покажу теж. Воно Пегас, бачите? Так, грудень двадцять третього. Пакування. Так, преміум плюс інсекто. Так, протравка. Ну і всі діла. От. До речі, нагадую, ну, від підробки у нас там всередині є пропечатані мішочки. ку ар код. Тут внизу ще етикеточка. Так що купляйте перевірених постачальників. Якщо якісь є питання дізнатися, чи це наш дистриб'ютор чи ні, набирайте на гарячу лінію. Ось номера телефонів, і ви можете дізнатися напряму. У нас в кожному регіоні є регіональні представники, так що вам все кругом підкажуть. Так, ще треба злізти із прицепа. О! Так, нашого Пегаса тут в цьому господарстві буде посіяно на сто двадцяти чи сто тридцяти гектарах. От, в минулому році, ви бачили, я вам знімав відео.
От по даному господарстві це і натуру ми міряли, і врожайність через ваги, так що в цьому сезоні все буде теж так само. От, і покажемо все, як воно є, без лишніх прикрас. Ще хотілося такого цікавого розказати. Значить, да, по волозі ви побачили, волога тікає. Сіяти потрібно швидко. Тому в нас вже в регіоні практично всі повиїжджали. Ну, основні такі великі господарства, середні, дрібні ще не починали сіяти, ще підготовлюються. Багато ще хто тільки кукурудзу сіє, так що сіє, збирає, молотить. Кукурудза вже висохла, там волога базова, навіть нижче. От, ми взимку залишали. Ну і далі не знаю, планую більш всього, що сою сіяти, не знаю, що буде в цьому сезоні з соєю. Ну, то таке, це вже лірика. Зараз трактор під'їде, покажу, як сіється. Глибину ми поміряли, температуру ґрунту поміряли, розстановочку поміряли, в принципі, все чудово. Будемо надіятися на гарні показники. Ну, дивіться, зразу фон за сівалочкою. Бачите, волога ще є. Сиреньке насіння попадає, так що все чудово. Будемо надіятися на гарний результат по врожаю. Добре. О, ще дивіться, житель бігає, де ти тут? Бачите. Рішення, да, це я вам сказав. Думаю, що ви приймете до уваги ці всі моменти. О, так що зважайте. Бачите, зими теплі, ґрунт не промерзає, шкідники не вимерзають, не пропадають, так що їх доволі багато в ґрунті. От, е... Так що дивіться на ці всі моменти уважно, щоб потім не було претензій, що погане насіння не зійшло. А коли приїжджаєш на поле, починаєш розбиратися, шукати причину, чого погане насіння не зійшло, а воно з'їжджене все. Також лічинки жука-мідляка теж досить багато, вони дрібніші, ніж дротяник, похожі, але менші, коротші. Ну, цей момент теж враховуйте. О, до речі, зараз, якщо вийде, зараз в банки подивимося на насіння. Так.
Поздоровкаємося з хлопцями. Я вас не зніматиму, так що <laughs> не надо.
Іди ще погуляй, бо там іди, ми заправимо.
Ні, я, <laughs> я не покажу. Зараз тільки насіння в банках. Відкрию, подивлюся, можна?
То, конечно.
Ну все, дякую. І на цьому, на цьому будемо завершувати відео. Так, ось дивіться. Фу, пилюка тальком пересипане. Ну, бачите, які пузатики. Ну, класне, якісне насіння. Плюс, ну, бачите, цей, відкаліброване чудово один в один. Десь, може, щуплено воно розміром, то так і самісіньке. От, е, бо проходило воно калібровку не одно, один раз. І фотосепаратор, і все, доробка у нас на вищому рівні. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Фу. Ще в наявності трішки є. Так, добре, друзі, дякую вам за увагу. Будемо далі знімати, показувати вам все, як є. Надіюся, на цих вихідних почну в себе теж е- зйомки. Ну, то вже в наступному відео, як в себе буду сіяти, покажу, який соняшник, з якими добривами, от всі моменти покажемо, розкажемо. Так що дивіться нас, ставте вподобайки отакенні. От, підписуйтеся. Це нас мотивує на подальше знімання відосиків. От, мотивує те, що вам цікаво. От хлопці заправляють сівалочки. Цікаво, так що будемо дуже раді на ваші підписки, на ваші коменти, лайки. Всім гарного дня! Все буде Україна. До наступних відео.